першого березня російські війська завдали удару по київській телевежі, викликавши цим цілий ряд трагічних історичних ехо. Потрапляння в околиці Бабиного Яру, місце одного з найбільших масових розстрілів Голокосту, призвело до різкого засудження світовою спільнотою, включно з президентом Зеленським, який заявив, що воно перекреслює післявоєнні обіцянки ніколи знову. Речники Кремля заявили, що атака була здійснена з метою запобігання інформаційних атак проти Росії. Цей удар – частина більшої картини. Наступного дня ударів зазнали телевежі Харкова та Лисичанська. чотирнадцятого березня – телевежа у Рівному, п'ятнадцятого у Вінниці. Проте питання про те, куди все-таки влучили снаряди, яке їх значення в історичному контексті, залишилось без відповіді. Український центр просторових технологій та Forensic Архітектура зібрали десятки відео, карт та архівних матеріалів для того, щоб відслідкувати, як ці удари зачепили не лише медійні мережі комунікацій, а й заплутану нервову систему історичних зв'язків та пам'яті, що збереглася попри спроби її стерти. Це відео показує перший удар по київській телевізійній вежі. Тут видно снаряд під час польоту. Вирахувавши його розмір відносно вежі та проконсультувавшись з військовими експертами, ми встановили, що з найбільшою ймовірністю удар був здійснений крилатою ракетою по типу три ем п'ятдесят чотири «Калібр». Ракета влучила трохи нижче апаратної кімнати. Наскільки відомо, персоналу в телевежі на момент удару не було. Вежа вистояла удар. Це фото зсередини апаратної підтверджує заяви, що вона використовувалась в цивільних цілях. Спалах від вибуху дозволив нам синхронізувати деякі з наявних відео. Так само як надалі, відслідковування зміни форми хмари диму. Завдяки метаданим з цього відео, яке ми отримали від його автора, ми скоректували часові відмітки на інших відео і встановили точний час удару – сімнадцята нуль вісім. Цей час співпадає з першими свідченнями про подію в Твіттері. Наступне з наявних відео зняте через десять хвилин. На ньому видно темну хмару диму, що надходить з території комплексу телевізійної вежі.
О сімнадцятій дев'ятнадцять нанесено ще один удар. Ми локували ці відео на тривимірній моделі Києва і відтворили на ній форму хмари диму, що підіймається з місця удару. З цієї точки огляду камера фіксує другу ракету, що пролітає зовсім близько до вежі, не влучивши в неї, і потрапляє в будівлю спортивного залу у двохстах метрах від вежі на іншому боці вулиці Іллєнка. У пошуках відеозаписів з місця події ми знайшли відео, зняте напроти будівлі спортзалу «Авангард». На ньому зафіксовано тіла чотирьох мирних жителів на хіднику, які ми розмили. Про ще одну жертву внаслідок обстрілу було повідомлено згодом. Траєкторії ракет, спрямованих на телевежу, пронизують історичні шари цього місця, неначе зонд, пов'язуючи сьогоднішню війну з історичним контекстом. Дана топографічна мапа, датована тисяча дев'ятсот двадцять четвертим роком, показує, що обидві ракети поцілили поруч з колишніми відгалудженнями Бабиного Яру. Місця, куди влучили ракети – територія колишніх кладовищ, що засвідчують плани землевідводу кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Друга ракета поцілила в територію колишнього єврейського кладовища, яке також включало мусульманську та кримську караїмську ділянки, що свідчить про космополітичний характер Києва тих часів. Перша ракета влучила у телевежу, що стоїть на колишньому православному кладовищі. Це відео першого вибуху, зняте камерами спостереження. На дальньому плані можна помітити ворота кладовища. Ці ж ворота можна спостерігати на світлині, зробленій на початку тисяча дев'ятсотих. Це фото, зроблене влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, зображає інший вхід на кладовище, одразу за залишеним танком вермахту. На дальньому плані німецькі військовополонені, яких ведуть радянські військові. Ця територія була сфотографована з літака для розвідувальних цілей у тисяча дев'ятсот сорок четвертому та тисяча дев'ятсот сорок третьому роках. Аналіз даних зображень розкриває положення засобів протиповітряної оборони та слідів артилерійських обстрілів, наслідок боїв між радянською і німецькими арміями. Ці кратери розташовані в тому ж місці, куди потрапили російські снаряди під час атаки на Київську телевізійну вежу в березні дві тисячі двадцять другого року.
Разом із топографічними мапами ці аерофотознімки допомогли побудувати тривимірну модель урочища. Протягом німецької окупації Києва між тисяча дев'ятсот сорок першим та тисяча дев'ятсот сорок третім роками приблизно сто тисяч осіб – євреїв, українських політв'язнів, ромів, радянських військовополонених та пацієнтів психіатричної лікарні – були вбиті на цій території. Найкраще задокументоване та найбільш масове вбивство сталося тут двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли більш ніж тридцять три тисячі євреїв були вбиті німецькими розстрільними бригадами. Аналіз історичних світлин, проведений Центром просторових технологій на замовлення Меморіального центру Голокосту Бабин Яр, визначив цю територію як місце, де жертв примушували роздягатися перед їх вбивством. Зроблені на наступний день після масових розстрілів, першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, ці фотографії фіксують розкиданий одяг жертв. У даному відгалудженні яру німецькі розстрільні бригади здійснювали розстріл своїх жертв. Свідчення очевидців згадують від шести до семи шарів тіл, що лежали одне на одному. На цій світлині зображено радянських військовополонених, що засипають тіла загиблих землею із схилів урочища, що в результаті спричинило зміну його рельєфу. Перед тим, як їх витіснили з Києва, німці, ховаючи докази своїх злочинів, викопували та спалювали людські залишки у Бабиному Яру. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році радянська верхівка віддала наказ заповнити яри відходами цегляного заводу, вирівнюючи цим рельєф ділянки. Це стало наступною спробою стирання залишків слідів геноциду. Документи про масові вбивства були засекречені. Активісти, що відстоювали комеморацію, переслідувалися. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році одразу біля вирівняного ландшафту була споруджена телевежа. Наш аналіз фіксує смерть і знищення, принесені російськими ударами по київській телевежі. Він також звертається до історії насильства та геноциду, що вже відбувалися на цій самій землі. Історії, похованої під шарами землі і нехтування. Удари по телевежам – це чергова спроба примусити мовчати. Не потрібно приховувати докази військових злочинів, якщо повністю захопити контроль над поширенням наративів та їх інтерпретацією.